Ну, хоч не рибалка.
<laughs> Блять, рыбалка.
Зв'язок з друзями.
Хуя, блядь. Ебать, кстати, рисовка на кофе была похожа.
Зв'язок коха...
Секунду.
<laughs> Зв'язок з коханими.
<laughs>
Лесбіянські отношения тут уже.
Що за хуйня?
Зв'язок з родиною.
Ебать, мене родили? А, ні, ебать, що за спермобак?
В прошлій ігрі який-то небінарний андроїд, яке там небінарне существо, яке там в середньому роді. А, мужик, який на женщину похожий.
Это не бинарна личность.
Женщина, в якої ім'я це два символа.
В мене картинка, блядь, зв'язок з родиною. О, охуеть, просто.
Зв'язок буває різним.
Ой-ой-ой, бурятина, слушай.
Ну, моє. Коли зв'язок. <laughs> Зв'язок дуже поганий. Дитина, коли світла немає, то я тебе майже не чую.
Во, ДТЭК.
А ну повтори.
Ебать, я читаю девочку какого?
Боже, як же.
Саша!
<laughs>
Э, Интересно. Начало. Кажу, не треба, в мене ще судочків салатом, мені всього вистачає.
Ебать, пасхалка.
Блять, це пиздец, иди нахуй.
Що значить не треба? Ти ж сама не вмієш. Взагалі давно пора було навчитися готувати. Від тебе чоловік через тиждень втече.
Хуя в мене чоловік є.
Пальці стискаються на телефоні. Буду твоєю шизою, Сашечка.
Ах ти, гандон. Мам, нема в мене ніякого чоловіка.
Если хочеш, можеш і шизу читати.
Я тобі вже 100 разів казала. Ну давай, шизу я свою буду читати, пожалуй. <laughs> Хулі.
Того, ти до якого віку зібралась бути сама, а дітей коли народжувати? Я в твоєму віці вже.
<laughs>
Бля. <laughs>
Ебать заслуга.
І більша отсылка. А, в мене батя вроде бы уже в моєму возрасте готовився до того, щоб батей стати.
Ебануться.
Угу.
Раньше, блядь, имбанул.
Спідран.
Спідран.
Вже в перший клас готувала, ще й на роботу бігала, і хатні справи встигала робити.
Мовчу, рука свербіла дістати сигарету з прим'ятої пачки і закуритись відразу в кімнаті.
О,
Попередні стосунки закінчились не дуже добре. Є взаємними звинуваченнями, криками і розбитою вазочкою з блакитним візерунком улюбленою.
Блять, прочитав як їблан.
Кіт. О,
Мама чудово знала, що розставання було не так давно. Я ревіла в слухавку, сподіваючись отримати підтримку. Натомість отримала порцію повчань, що це моя провина, і я, як жінка, маю бути мудрішою.
ну, кстати, а тут всього 9.
А, соси. А.
А, нет.
Та Ілюха, иди нахуй! <laughs> Хватит там опять сторінки, блядь.
Що тобі не нравится?
Дали програмісти, блядь, сука, і балують. Сука, блядь, пиздец.
Е, <laughs>
Завидний наречений стоматолог, вважай, вже влаштований в житті. Де ти взагалі ще такого знайдеш? А мені цей стоматолог був як зуб мудрості, що ліз поперек. Чим довше зволікала, тим більше воно мені муляло та боліло. Подруга готова була мене вже придушити, якщо я не піду поговорити з ним. Вона єдина бачила, наскільки я страждала від контролю та постійних обмежень з боку ідеального хлопця. Він почав ставити умови, самостійно вирішував, з ким я можу спілкуватися та куди виходити. Мам, перестань, будь ласка, ми вже закрили цю тему. А що, тато? У слухавці тиша. Я знала, що так буде, якщо чесно. Коли плакалась мамі, по телефону тато забрав слухавку і наговорив мені багато всього, і я навіть раділа певний час, бо це був перший раз за дуже довгий період, коли він говорив зі мною про щось, що напряму стосувалось мене. Але це ж швидко пройшло, і в голову тільки вбивались його слова про те, що у мене ні з хлопцем нічого не вийшло, що я все закидаю, нічого довести до кінця не зможу, ой, не можу, завжди жаліюся і що я в усьому розчаровую.
Даже удочку вона закидає.
Хуя.
Ну, ти знаєш твого батька, він послиться, а потім перестане. Саш, ну його розуміти можна. Ми вже теж не молоді.
Ну я
Нам би і внуків хотілося б. Або принаймні на твоєму весіллі погуляти. Те, що він казав про навчання, він дуже сподівався, що ти закінчиш магістратуру і станеш кандидатом наук.
погуляти.
Ти ж знаєш, як це для нього чутлива тема.
Я знала, він через мамину вагітність не зміг завершити свою кандидатську і потім так ніколи її не закінчив. Стос паперів досі стояв у його кабінеті без жодної пилинки на них. Він передивлявся їх часто. Колись я думала, що він шкодує про те, що не завершив кандидатську. У нього була мрія і ціль, а довелось працювати на заводі, щоб хоч якісь гроші заробити для молодої сім'ї. Думала, а потім думати зареклась, тому що кожного разу приходила до висновків, що він мені розочарований, бо хотів би, щоб його жертва його вартувала. Врятувала, блядь.
<laughs> А я ж не те в усіх сенсах. Я не шукала відносин, а ті, що знаходили мене, надовго не затримувались. Не настільки, щоб наробити улюбленик. Що, блядь? Улюбленик онуків <laughs> іграшок батькам. Магістратуру кинула, бо я надивилась на це викладання і навчання вже на бакалавраті, в них жодного сенсу. Але ж я працюю, я розвиваюсь у тому, що мені цікаво, я.
Адже ти на що збираєшся? Ти здається така, то в тебе одне, то інше, жодне діло до кінця не доводиш. Без магістерської ти далі по класі не працюватимеш. І в університеті викладати не зможеш. Я ж знаю, що тобі набридне. Скоро ти знов позвониш, що змінюєш місце.
Рука задрижала, в носі защипала, і в горлі вже сформувався цей огидний вузол, що не давав говорити, й розлючена, не засмучена, а все одно погляд блять, розмилювався, і це через. Ой, блять, і через це я злилась ще більше, я не хотіла плакати. Я доросла людина, і плакати через те, що каже мама, це було такою дурістю, яку ненавиділа кожного разу все більше і більше. Так, добре, питань немає, я тобі ще потім подзвоню.
Не знаю, ти що просиш ж. Добре.
Тиша відчувалась благодаттю, тільки розмальований учнями годинник відстукував час.
Мінус
Мама, виклик СМС, блядь.
095 00 00 111.
Виклик Вайбер.
Виклик Viber.
<laughs> Ого! Ну пиздец.
Зрада.
<laughs> Зрада. Так типу. Сльози нікуди не ділися, я не знала, що з ними робити. Я не могла це контролювати, якби сильно я не давила в собі це почуття, це бажання, як би сильно я не намагалася його приборкати. Що, блядь, я читаю хіба? <laughs> Якщо б я була чесною з собою хоч на хвилинку, то на усі питання, чого я плачу, я б давала дуже прості і зрозумілі відповіді.
База. От, ну, це просто це шизу читаєш, а коли шизу читаєш і діалект туди-сюди.
Та шиза.
Угу.
Дурні дитячі. Тому чесною я не була, а сльози й далі лились, злість і сум далі клекотіли в горлі. Деякі зв'язки були задушливими, але якось їх зупинити ти не завжди можеш, або не вистачає сил чи відваги якоїсь. Тому просто сидиш і спостерігаєш, як нитки прорізають шкіру, вгризаючись в тебе ще глибше, сидиш і спостерігаєш.
Тому просто сидиш і спостерігаєш, як не... А, не люблю це відчуття, їбать, чого?
<laughs>
<laughs> Нахуй я там подумав? Я такий дивлюсь, блядь, що то помінялося? <laughs> І, блядь, не понял.
Озвучка.
І, ёпта, не понял, нахуй, що, блядь.
<chuckles>
Новий текст, потім дивлюсь, нет, старий. А, чо, блядь, ніхуя написав. Ух, ебать. Ну ж мене...
СМР.
А, блядь, який звук громкий, блядь, твою мать.
Це музика. Цазик, музика.
Охуенна музика, приключи ще.
Ще.
Все нормально, нормально. А-а-а. О. Блядь. <laughs> Закончилось. Тож мене зустрів такою потрібною теплотою, під тиском води стало простіше дихати, сльози зникли. Мокре волосся вилилося... Блять. <laughs> Не вилилося, а вилися, блять, по спині змійками. Я просто стояла під водою, дозволяла м'язам розслабитись. В голову лізли непрохані думки, повні жалощів до себе, неоформлені фрази, просто пестливі слова, які складались у речення, дифірамби самі і собі. Самі по собі жаль до себе нічого не дає. Сам по собі, блядь, але інколи я собі не дозволяла. Це дозволяла, та йобаний рот, блядь. А, сука, я сліпий. Текст, блядь, шрифт точнее, ебанутый. Я нихуя не понимаю. <laughs> Давай дальше.
<laughs>
Піду зараз відпочивати. Улюблена футболка з штанами і, напевно, якийсь серіал, щось хороше і сайфайне. Бать. Читай.
Що, знову жалієш себе?
Тіло рефлекторно здригається. Я б знала, що це лише діалог у моїй голові, однак змучене тіло реагувало все одно. Хуя там. Стенд? <laughs>
І я читаю шизу буквально. Ну от знов, всі навколо погані, а ти одна хороша.
Да-да.
Може, все-таки справа не в них.
Блять, охуєнно. Ілюх тікав от того, щоб читати шизу, і дошов. Я б хотіла просто ігнорувати ці слова, підлога ванної кімнати холодить ступні.
Мгм.
Коли я виходжу з душу, дзеркало на стіні на секунду видається кривим, і я відчуваю, як кінчики пальців сверблять. Я хочу торкнутися. Ніхуя.
Хуя.
Не стримуюсь, торкаюсь його пальцями, стираючи конденсат, миттєво про це жалкуючи. А мама, мама. З глибини віддзеркалення на мене дивиться сама я, тільки... А, ніхуя себе, блядь, вона, сука, що така стара. Тільки волосся сухе, погляд холодніший, брові опущені у вічному. Ну я ж тобі казала. Вона негарна. Викликає відразу виразом обличчя. Вона це я.
Батьки в тебе стільки вклали, піклувались про тебе, а що натомість? Хіба важко було закінчити магістратуру? Вони ж тобі всього найкраще, бажаюся тих розчарування без амбіцій.
Ну, крінж. Але ж мені подобається, я люблю викладати Дікпіка?
Діджей.
<laughs>
Кілька разів тобі батьки казали, що професія має бути серйозною, ти могла б піти, як твоя мама, у бухгалтер. Або отримати принаймні свій диплом майстерський тоді.
Хуя себе.
Або хоча б лекцію в університеті читати. Ну, що ти хочеш, можеш
Хочеш, можеш.
дітям в садочку алфавіт пояснювати, репетирувати і все так на цьому застягнеш на все життя.
Іба.
Я от на це пішли купи грошей на додаткові заняття, що платили тато з мамою.
Я заплющую очі, але від неї всередині не втечу.
Бля.
Пальці самі стискаються на плечах, я обіймаю себе. У мене в голові набатом стукає чийсь плач, чийсь голос. Не розумію, чи це уявний, чи то я. Я вже стомилась плакати, я ненавиджу це. Вранці йти до школи повз магазинчики та машини означало насолоджуватися гаслом. Ой, галасом, <laughs> блядь, гаслом, яким гаслом, хуй знає. Мені подобався такий шум генераторів та машин, не вистачало часу на зайві думки. Погляд стрибав від речі до речі, концентруючись на номерних знаках чи на вітринах магазинчиків.
Ой, я случайно.
Куда, блядь? Цокіт невисоких підборів на чобітках заспокоював монотонність. Монотонністю, блядь, як і абсолютна тиша у мене в голові, що не реагувала на дуже голосний гул вулиці. Школа була відносно недалеко, і я раділа, йдучи туди кожного дня.
Ура.
Мені згадувались мої шкільні часи, мої вчительки, з якими нічого не виходило, і хотілося бути інакшою, кращою. Занижування оцінок, закривання очей на списування певними учнями і ніби не прийдуть конкретно до мене. Я не знала, чому деякі вчительки в школі не любили мене, бо я заслуговувала принаймні на здорову байдужість. Не була розбишакою, не жалілась на однокласників, на штори здавала вчасно. <laughs> Я не знала, чи вчинила щось таке, що їх би розізлило, блядь, на штори здавала вчасно, сука.
God damn.
Ще малою я думала, що я була б кращою вчителькою. Це були необдумані слова. Я тоді особливо не усвідомлювала всю роботу, але хотілося на зло стати кращою і приходити до класу з усмішкою. І дійсно, поки можу викладати лише молодшим, однак я здам на категорію і зможу взяти дітей старших.
Зараз я ще й викладаю англійську репетиторством і заробляю цим додатково, блядь. <laughs> Моя малиха, блядь.
<chuckles>
Батько не був правим, неправою була і мама. Я знала, що хотіла робити це, і я не хочу відступатись. Я не буду засмучуватись і зневірюватись у собі через їхні слова.
Не зря вона Саша.
Хуя. Не бігайте по коридору, бо розіб'єте носа.
По коридору.
Хочу подобігати, бля, адміністрація школи. <laughs>
Вася дурак.
Вася, дурак, бля. Я насправді не думала, що захочу в школу повернутись, але хто б міг подумати, тепер я тут, і мені тут подобається, є свої причини залишатись. Ніби на підтвердження моїх слів у шкільному коридорі до мене підбігає учениця з класу 4А, Даринка. <laughs> Канасту. Ух, їбе.
<chuckles>
Вона обіймає мене за талію і щось каже своїм високим голосом, що я ледь чую у вирі дитячих криків навколо. Що вона каже? Олександра Ігорівна, а ми будемо сьогодні грати в Кабум! <laughs> Ріка.
Yes, Ріка, кабум. Це вона Україна.
Україна. Я сміхаюсь, в школі я не була неспроможньою Сашею. Тут я Чо нахуй? Ставала Олександрою Ігорівною, і одна тільки посмішка Даринки мене підносила на сьоме небо. Я рада цьому. Тільки після переказу ми минулого разу домовлялись. А я вивчила все.
<chuckles> Ти такий голос сказав, як історію, а я чорний.
Ха! <laughs>
<chuckles>
Вона каже це і відпускає мене, дивлячись на мене великими очима.
Ой, я можу тепер ноги на стол закидувати, кайф.
Я їбала, бля. <laughs> Що вона, що? Яка ти молодець, ну пішли тоді, щоб не спізнюватись.
<laughs>
А я заклалась Стасією, що Назар сьогодні знову запізниться.
<chuckles> Запізнився.
Даринко, азартні ігри — це погано. Ну. <laughs> Наскільки заклалась? <laughs>
<chuckles>
Як Волтер тупо. <laughs> Наскільки?
Мгм. Да-да-да.
<laughs> На взгляд. Дівчинка сміється, і ми йдемо по коридору до класу, обходячи інших дітей. Клас зустрічає мене так само, з посмішками, хтось крикнув моє ім'я.
Класна кімната повна гомону та активних розмов. Хтось говорив про фільми, які бачив останніми, хтось хвалився чимось, неперервний цикл розмов мене заспокоював. Хлопці з задніх парт якось дивно поклали руки на парти, ледь не лягаючи на поверхню. Можу закластись, що вони на самій парті слова написали. Мені смішно з цього, бо я робила так само в школі. Усім привіт, так. Ну що, до письмового переказу всі готові?
Америка я.
Нерівний хор голосів не дуже злагоджений. Хтось як Даринка кричить голосно, хтось як Стьопа з парти біля вікна мнеться і ледь не шепоче. Так, зрозуміло. Тоді даю вам 2 хвилинки на повторити і потім закриваємо книжки. Діти негайно розгорнули книжки і почали повторювати, ворушачи губами і читаючи про себе. Я пройшлась по рядам, роздаючи кожному учню їхні зошити для самостійних. Прикольний трик. Хлопці з останніх парт дійсно дивно себе поводили. Один з них засерйозно спостерігав за мною, а інший навпаки уникав мого погляду максимально, вивчаючи щось інше, дуже зосереджено. Єбать їблани. <laughs> Проходячи повз біля рукаву, блядь, як це, блядь, одного з них, я помітила виписані тоненько-тоненько простим олівцем слова переказу. У, крінж.
Ну.
Хитрі які. <laughs> Ух, суки. Повторили? А тепер беремо зошит і ручку, а Костя і Артем сядуть за порожню першу парту, щоб пробілів на перших партах не було. Хлопці округлили очі.
<laughs>
<laughs> Хуя.
Але чому?
А мені здається, вам краще буде на першій парті. Давайте не сперечайтесь, пересідаємо.
<chuckles> Ваша попустила.
Ух, сука. Хлопці переглядаються і зі стражденним виглядом ідуть вперед, ледь плетучись. На мої підганяння вони закочують очі і незадоволено падають на стільчики, відразу починаючи розгойдуватись на них. Костя, Артем, що вам ваша класна керівниця про стільчики каже постійно? Хлопці знизують плечима.
Що ми.
Підожди, ти ж Костю читав, а це Артем, другий чел.
А, давай.
Що ми як ці доламаємо, то вона більше з завхозом не буде домовлятись, щоб їх лагодити, і будемо на зламаних сидіти.
Бля, тупо Україна, тупо Україна.
<laughs> Та ну нахуй.
Ці йобані стульчики.
А я тут, блядь. Ну от, а вони коли зламані, такі незручні. Давайте починати. Пишіть на полях дат. Мене перебиває скрип дверей і задиханий голос хлопчика, що спізнився.